Також я не тільки консультую фермерів, я ще консультую агроконсультантів. Тобто ми спілкуємося і бувають задають питання, що робити. Наприклад, зараз розберемо, подивимось запис екрану. Це випробування води, аналіз води і що з цієї води треба очікувати. Давайте подивимось і розберемось. Ось наш аналіз води. Давайте дивитись. Зроблений він в Афіна Паллада. Довіряю цій агролабораторії, і ми дивимося, що у нас в нашій воді є. pH води. Ось у нас pH показник перший 8,1. Це доволі лужна, це поганенько, але чому це відбувається? Масова частка натрію. Натрію 5,7, жити можна. Масова частка калію 0,26. Маловато. Масова частка магнію 4,2, кальцію 2,7. Також сульфати. Сірка 4,5, хлориди все в нормі 2,7, карбонати 4,6. Що по цій воді хочу сказати? Ось у нас карбонати 4,6. Треба нейтралізувати, це міліграм еквівалент, тобто це треба десь 3 з них забрати. Забирається він кислотою, щоб розблокувати елементи живлення, тому що це карбонати у нас блокують. Далі, наступне EC у нас, ось у нас електропровідність EC, бачимо 1,2. Вода з такою жити можна, це класна вода, 1,2 це не дуже солена. Єдине питання, коли взяли аналіз. Якщо взяли в листопаді-грудні, то солі більш менша концентрація. Якщо це буде червень-липень, то вода випаровується і концентрація росте. Треба робити повторний аналіз і дивитись. Якщо десь буде 1,3, 1,4, нічого страшного. Натрій. Ось у нас натрій, ми йдемо і дивимося, що у нас 5,7. А калія 0,26. У нас тут виходить дисбаланс. Калія повинна бути в 5 разів більше, ніж натрія. А тут навпаки натрія більше. І це буде призводити до того, що клітини будуть руйнуватись і тріщати всередині рослини. Це треба знати. Тобто це не є норма. Натрій повинен бути в меншій кількості, ніж калій. Це треба враховувати в живленні. Також магній до кальція. А кальція повинна бути десь 60-70%, а магнія 15-20. А у нас тут виходить навпаки, що магнія в 2 рази більше, ніж кальція. Тобто кальція повинна бути в 3 рази, в 4 більше, ніж магнія. А тут навпаки в 2 рази більше магнія. Що тут треба знати? Що буде здвигатись pH в сторону лужного, і це буде провокувати бактеріози. Треба буде профілактично працювати 2-3 рази проти бактеріозу. Це профілактично. А якщо лікувати, то більшими дозами і частіше.
Тобто тут є дисбаланс по надійності, якщо рослини вирощуються для зберігання, для транспортування, для гарної якості, то треба тут попрацювати трохи, ну не трохи, а давати більше, ніж зазвичай потрібно рослині, на відсотків 20-30 кальція і на відсотків 20 більше калію треба давати. Це треба враховувати. Також кислотами азотна, ортофосфорна, лимонна або сірчана нейтралізовувати ось ці карбонати HCO3, десь залишивши 1 мілімоль карбонатів треба залишати. Тобто вода взагалі нормальна, працювати можна, але якщо не враховувати рекомендації, котрі я казав цьому агроконсультанту, то можуть бути бактеріози, може бути недобір врожаю за рахунок неправильно збалансованого калію і погано по якості транспортування продукції, в залежності, яка ціль, скільки хоче фермер заробити.